Слава Україні, героям слава, вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео. Ми з командою стараємося, аби в нашому ефірі звучала якісна аналітика та достовірна інформація, то ми дякуємо вам за підтримку. До нашого ефіру доєднується Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент. Пане Петре, слава Україні, моє шанування.
Героям слава.
Пане Петре, президент України Володимир Зеленський заявив про ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини. Йдеться про диверсантів та обстріли. Керівник управління, головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю New York Times. І, за його словами, атаки на Харківщину триватимуть ще три-чотири дні, після чого російські війська зроблять рішучий наступ у напрямку Сум, щоб максимально розтягнути наші війська з інших напрямків. Пане Петре, як ви бачите, чи є загроза для Сумської області і Сум?
Так, звичайно, є, але давайте ми так дещо видихнемо, тому що навколо цієї проблематики Харківщини зараз дуже багато хайпу, дуже багато негативних емоцій, і ніхто не каже, що ситуація у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого року була набагато важчою, ніж є зараз. Це дуже важлива деталь. Мене дивує, чому наш медіапростір е, пішов у, у, у шальки терезів негативу, а не намагається тримати холодний розум, пам'ятаючи, що завдання противника розхитувати нас із середини, сіяти між нами страх і паніку, щоб ми сумнівалися узагалі, що ми спроможні боротися як такі. Це дуже важлива деталь, і на вашому майданчику також буду генерувати саме таку позицію. Тепер розбираємо, чому противник вдався до цієї операції. Вона називається турбуючою, за принципом зайшов, вийшов, або за за принципом тягни, штовхай. Тобто це не є проривна операція. Бо якби вона була проривною, вони би прорвали наші оборонні порядки на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, вийшли на оперативні рубежі завдання артилерійських ударів по самому Харкову. До цього не просто далеко, до цього далечезно. Отже, причина перша. Противник зазнав стратегічної поразки в реалізації концепції вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до Дня Побєдобєсія і до інаугурації Путіна. Не зробили цього. Донеччина окупована на, на, на п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят сім відсотків навіть, але не більше. Навіть для їхньої всемогутньої пропаганди потрібні хоч якісь позитивні новини. І в їхньому розумінні невеликий плацдарм по Харківщині подається так, начебто вони вже ось-ось Київ візьмуть. Це момент перший. Момент другий, ще важливіший. У червні буде серйозна подія глобального порядку – саміт миру по Україні у Швейцарії. Туди запрошено і вже зголосилося більше ніж сто держав. Це дуже багато. Путін, звичайно, туди не запрошений, але там буде дуже багато представників країн так званого глобального півдня, які в якійсь частині є симпатиками Путіна. І вони зараз дуже ретельно стежать за нашим бойовищем, самі для себе займаючи позицію, з ким вони, з ним чи з нами. І Путін мусить показати, що він щось може, що він може реалізувати якісь стратегічні наступальні операції. Тому саме зараз Харківщина. Момент наступний. Ніхто не скасовував банальний момент промацувати оборону противника. По головній лінії боєзіткнення тисячу кілометрів вони все знають, все повністю. В районі Бахмута від, відносний застій, в районі Мар'їнки відносний застій, в районі Вугледара відносний застій, на лівому березі Дніпра відносний застій, далі Авдіївки не просунулися, знову ж таки, не виходять на адміністративні кордони та Донеччини і Луганщини. Елементарно правильна, до речі, правильна логіка. Треба попробувати той фронт, який ми ще не пробували, а раптом нам там щось та й вдасться. От що маємо розуміти. Тому емоції треба дуже сильно опустити вниз. Подібна операція, така як зараз по Харківщині, по Сумщині може статися, по Київщині може статися, і розуміємо, бо зараз теж дуже багато цієї некомпетентної розмови, а чому ми допустили заходження на нашу територію, а ми не зайшли на їхню і там їх не почали бити. Та елементарно просто. Ми війну їм маємо оголосити, щоб таку дію зробити. Якщо наші війська офіційно війдуть на їхню територію, ми порушуємо міжнародне право. Ми цього зробити не можемо. А оголошувати війну – це автоматично перейти в режим агресора. Вони до цього тільки чекають. Тільки цього чекають. Ми не можемо деякі речі зробити. А з іншого боку, ще один дуже немудрий хайп. А де наші фортифікаційні спорудження? А хто по лінії демаркації окопи копає? Окопи починаються від, від семи до п'ятнадцяти кілометрів території. До решті все так і вийшло. Все так і вийшло. Вони не просунулися далі, ніж на смугу оперативного забезпечення, тобто ніж на смугу мінування, поклавши там уже тисячі особового складу. З дня на день абсолютні рекорди поновлюються, особливо за минулий тиждень. Отак усе виглядає. Сподіваюся, глядач зрозумів головні причини активізації е, цієї кампанії. І зараз нам всім дуже важливо, українцям, понизити рівень апокаліптичності страхів, що завтра катастрофа. До катастрофи ще дуже і дуже далеко.
Пане Петре, тут про оборонні споруди. Я дивлюся, що люди пишуть в соціальних мережах і ставлять питання. Зокрема, ми бачили бої ер де ка, які намагалися, які вибили, в принципі, можемо вже так сказати, російські окупаційні війська з території м'ясокомбінату, який знаходиться на околиці Вовчанська. Я мушу це заакцентувати. Це околиця. Але люди ставлять питання: добре, якщо на державному кордоні ми не можемо будувати фортифікаційні споруди, то чи був захищений Вовчанськ?
Ще раз, питання дуже складного порядку. Ми хочемо, щоб ми за два місяці, а ми, до речі, маю підкреслити, до філософії будівництва серйозних фортифікацій дійшли тільки в лютому до висновку, до висновку, що це треба робити. Тому що ми минулого року перебували в стані атакуючої сторони, і ми вважали, що зуміємо пробити лінію Суровікіна. Ну так було, ну не склалося, ну що робити?
Знадобилося добрих півроку, щоб дійшли до висновку, в першу чергу, наші державці, що це треба робити. Виділили кошти, тридцять мільярдів гривень, велетенські кошти. Але невже хтось думає, що за день можна побудувати лінію Зігфріда? Лінія Зігфріда – найпотужніша інженерна споруда, яка існує в природі. І то американці її взяли. Взяли, так, між іншим. Але маю нагадати, що шістсот кілометрів вісімнадцять тисяч бетонованих бункерів будувалося більше, ніж десять років. От давайте вдумаємося в це. І це робили німці, це робили німці з дуже скрупульозним підходом, з дуже високою інженерною школою, з дуже височезною дисципліною. То нам, людям із радянської рефлексії, різко за два місяці побудувати споруди такого характеру, якого побудували німці за, за десять років, ну, давайте будемо чесними. Ну так не може бути. Так не буває. Чи все роблять можливе? Роблять. Чи там є безліч, підкреслюю, безліч помилок, не сумніваюся. От не сумніваюся. Як казав Уінстон Черчилль, війна – це каталог помилок. І ми, українці, маємо глобальний завищений рівень очікувань від того, що ми називаємо державу. Ага, якщо гроші дали, значить через тиждень приватні фірми мали все залити бетоном, побудувати все в ідеал. Буде трясти, підкреслюю, буде трясти, буде незмір неприємних речей. Однак тверда моя позиція. Противник більше, ніж на оперативні показники, на які міг пройти лінію забезпечення, не пройшов. Бо як смуга забезпечення каже, що вона від трьох до шести кілометрів, це мінні поля, от десь так воно все і є в реальності.
Пане Петре, якщо я помиляюся, виправте мене, якщо це, це не ваші слова, що чмоні закінчилися, росіяни вчаться, але чи доцільно буде порівнювати от їхню операцію в Харківській області з операціями російського добровольчого комплексу батальйону «Свобода Росії» на території Білгородщини, коли вони заходили малими групами, тим самим намагаючись відтягнути російські війська з інших напрямків фронту? Чи е, росіяни навчилися такої тактики безпосередньо у тих росіян, які хочуть змінити Росію і зупинити війну?
Так, це мої слова, чому не закінчуються, я несу відповідальність за свої слова, вони закінчилися, треба переставати з них сміятися. Я, до речі, ніколи не сміявся навіть з чмонь, що чмонь, так, чмоня також бере автомат в руки, стріляє, хай гине сам, але і нам завдає шкоди як у живій силі, так і в руйнуванні нашої інфраструктури. Не можна недооцінювати їхній суспільний ідеологічний зміст історичного порядку, помирати за родину, за величие і ще чорт зна за що. Вони завжди тисячами, сотнями тисяч гинули і будуть гинути надалі. І так, вони таки, вони таки закальпували оцю успішну тактику рейдів ер де ка і навіть її масштабували, тобто збільшили, бо рейди ер де ка були відносно меншими у порівнянні з тим, що зараз роблять вони. Але давайте будемо підсумовувати і ставити крапку. Дошкульно боляче важко, так, і, а війна взагалі мерзенне, огидне явище, огиднішого, важчого, страшнішого у людських стосунках не існує нічого. Людина убиває людину, убиває жорстоко, нещадно, цинічно, нищить все, що може нищити, але на цю хвилину Глобальний удар проривних операцій не склався. І щоб він склався, їм треба наростити не сорок тисяч, так як вони мають по кордонах двох областей, це максимум, що вони є, а хоча б сто. Хоча б сто. Чи вони цей процес почали? сто процентів. чотирнадцять нових дивізій формується, шістнадцять нових бригад формується, дві загальновійськові армії формуються. Чи мають людський потенціал? Мають. До трьох мільйонів людей мобілізаційного резерву є. Чи зуміють швидкими темпами? На мій погляд, не зуміють. За минулий тиждень абсолютний рекорд по винищенню їхнього особового складу. У місяць двадцять п'ять-тридцять тисяч, їх треба також заміщати. Щоб зуміти швидко, треба оголошувати стратегію «Вставай, страна огромная». Мій, мій погляд, Путін поки що до цього не готовий. От тридцять-тридцять п'ять тисяч безболісно для суспільних настроїв вони мобілізовують, а щоб було нам боляче, так геть боляче, щоб дійсно почалася битва за Харків, справжня, така як за Бахмут, то їм треба у місяць мобілізовувати шістдесят-сімдесят тисяч. Навіть їхня суперцентралізована машина не готова до таких показників.
Але скажіть, будь ласка, пане Петре, скільки їм ще треба пройти, щоб діставати до спальних районів Харкова, там зі стрілецької зброї, як приклад? Ну, ми пам'ятаємо, харківська контрнаступ відбувся з тим, щоб Харків убезпечити. Вже потім ми пішли вперед далі і дали їм доброго причухана.
Тільки не, не стрілецької зброї, а зі ствольної артилерії.
Перепро... Так, перепрошую, ви...
Щоб зі ствольної артилерії Харків почав відчувати біль такий серйозний, їм треба наблизитися до лінії Харкова хоча б на двадцять кілометрів. І то центр не сягне. Що в них є з далекобійної артилерії? два ес сім Піон. Найважча і найсерйозніша установка на планеті Земля. двісті тридцять сім міліметрів. Їх небагато, дійсно активно-реактивним снарядом може завдавати ударів до п'ятдесяти кілометрів. Це можливо, але це вона, вона дуже велика. Вона дуже, вона важить під п'ятдесят тонн. Вона довго десь, у, десь має у, у метрах сім, сім метрів. Це супер ціль для наших еф пі ві дронів. Ми зараз їх переважаємо в цій частині. Менша, менша артилерія, штатний сто п'ятдесят другий калібр, два А тридцять шість Гіацинт букс, буксований і два С тридцять два С п'ять Гіацинт на гусениці. Це саме стосується Акації два С три і два А тридцять чотири, два А шістдесят чотири відповідно буксована. Це максимально двадцять вісім кілометрів. Ще буфер мусить бути, не може бути по самій лінії боєзіткнення п'ять, шість, сім кілометрів від, від там, де піхота воює з піхотою, це є якась нуль, оце є нуль піхота на піхоту. То, отже, двадцять кілометрів треба бути до. Ну, до двадцяти кілометрів їм ще треба топати і топати. Топати і топати. Тобто, знову ж таки, треба дуже правильно розставити акценти. Мені дуже гірко, що ми, українці, третій рік у війні, і зараз за ці три дні такий хайп, що от вже все, апокаліпсис, кінець, ми програли війну, бо там у них плацдарм утворився. Німці в Другій світовій війні знали, що війну програють уже після Сталінграду, знали.
Сто процентів вже і Гітлер про це знав, що вони програють. Але на зламі сорок четвертого сорок п'ятого Арденську операцію організували, прорвали бойові порядки союзників на сто кілометрів, вдумаємося в цифру. Прорвали, знаючи, що все рівно програють. То чому противника має бути щось по-іншому? Нас, ми самі собі знову викривляємо реальність, що тільки ми благородні, шляхетні, і ми такими є. Я, я трошки буду іронізувати, але я хочу, щоб українці тверезіли, що тільки ми маємо наступати, а противник не, не, не може наступати. Та їх у п'ятеро більше, ніж нас. У п'ятеро.
Мені просто здається, що зараз події в Харківській області трошки мають стати для українців, зокрема для українців в тилу, холодним душем і повністю переключити нас знову, що називається, на воєнні рейки. Не люблю це формулювання, але переключити фокус уваги на те, що відбувається на фронті, і на підтримку наших військових. Я, пане Петре, з вашого дозволу, знову вернуся до інтерв'ю Буданова. Він сказав, що ситуація на Харківщині виникла не тільки тому, що у Збройних силах України не вистачало озброєння, але ще є брак людського ресурсу. Мені здається, що це росіяни прощупали наше слабке місце і намагаються розтягнути по фронту, розуміючи, що в нас не такий великий людський ресурс. Чи помиляюся я чи ні, пане Петре? Як...
Ні, ви не помиляєтеся сто відсотків так, але справедливості заради маю сказати, що брак людського ресурсу у нас із першого дня цієї війни. Якби ми цей ресурс мали, при нашому мотивації, при нашому інтелекті, при нашій майстерності, при якості зброї, яку ми маємо від наших союзників, навіть при тій кількості, котрі вона є, ми би показали значно більший результат. Але є те, що є. Ми глибоко демілітаризована нація були, ми тільки стаємо на шлях розуміння, що е, ілюзії пацифізму – це ілюзії, а до такого суспільного типу мислення, котрий є в Ізраїлі, а це суспільний тип мислення, нам ще десятиліття будувати оборонний уклад. Оборонний уклад взагалі, як генеза людської цивілізації, будується десятиліттями, століттями, а в окремих випадках тисячоліттями. Англосакси дійшли до того рівня оборонного укладу ще тоді, коли Римська імперія атакувала цей е, острів, знаємо, Адріанові е, вали, е, перше століття нашої ери. Так, щоб ми розуміли, який шлях вони пройшли, допоки побудували чи не найкращу воєнну систему, систему як таку. Взагалі, взагалі, раз ми трошки вдалися у філософії, пам'ятаємо, що війна – це повитуха історії, по-іншому ніколи не було і, на жаль, не буде. На цьому циклі розвитку людської цивілізації людство в сукупному розумінні цього слова не змогло, не змогло знайти антидот від того, що називається насильство, бо війна – це насильство.
На фоні подій на Харківщині радник президента Естонії з питань нацбезпеки Рол стверджує, що естонський уряд всерйоз обговорює можливість відправки військ на Західну Україну, аби ті допомогли Києву вивільнити резерви для відправлення на фронт. Пане Петре, ми вже чули заяви про те, що французькі війська можуть бути в Україні з різних мотивів, так, але тут естонці, здається, вперше всерйоз про це заговорили. Як ви оцінюєте, наскільки це можливо і чи потрібно нам станом на зараз?
От Потрібно навіть батальйон, от навіть батальйон до п'ятисот людей, котрий замінить наші війська на охороні стратегічних об'єктах, а на стратегічних об'єктах ми тримаємо озброєних навчених людей, які можуть бути вивільнені і доправлені до, до поля бою. Ну інколи, інколи відділення в десять чоловік дає противнику такого фору, що коли ми, коли співвідношення втрат іде один до десяти, а під Авдіївкою є зафіксований випадок один до шістнадцяти. один до шістнадцяти – це, це, це феноменальні е, показники. То умовно, умовно сто підготовлених людей, один до шістнадцяти множимо цей коефіцієнт, який втратив противника. Я, я, я трошки гіперболізую, я трохи піднімаю планку очікування, це мені не властиво, але все ж таки кожна, кожна, кожен боєць, котрий може бути заміщений бійцями країн НАТО, однозначно для нас буде корисним. Дай Боже, щоб це сталося. А якщо це станеться, то ще це буде фундаментальний ляпас Путіну, такий дуже глибокий, бо вони впевнені, що солдати НАТО не зайдуть в Україну, хоча у пропагандистському сенсі кожен день стверджують, вони воюють не з Україною, вони воюють з НАТО. От уже, може, нарешті з тим НАТО і пора і повоювати.
Ну, але це буде означати, що Естонія напряму вступає у війну на сторону України проти Росії. І чи може тоді Росія вдатися до повітряної атаки по Естонії, наприклад?
Ні, напряму ні. Напряму це коли буде підтверджено, що рота їхніх солдат вступила в бій із, із ними по лінії розмежування. Це все логістичні моменти. До речі, міжнародне право все дуже коректно, скрупульозно, якісно. Упритул мало не до телефоніста, який набирає номер телефону по шифрограмі, все це прописано.
Прем'єр-міністр Данії сказала, що протягом місяця в Україні буде дев'ятнадцять літаків еф шістнадцять. Пане Петре, мені здається, що ви вже оском набили на темі еф шістнадцять, але е, я хотіла уточнити. Літаки – це добре, але що буде до літаків, щоб переламати або вплинути на ситуацію на полі бою? Що нам потрібно саме до цих машин?
Нам зараз найкритичніша проблема – вирішити проблему кабів. КАБ ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, УПАБ тисяча п'ятсот, Су тридцять чотири. Чи це можливо? Ну як запросто? Я, ну, я тут дурницю ляпну, якщо я кажу запросто. Але це цілком підйомне завдання. КАБ скидається з висоти п'ятнадцять кілометрів, так високо має літак підніматися, це вже суперціль, це супер мішень. Він скидається сорок-сімдесят кілометрів, далі вони цей модуль У М П К не розробили, а ракета ей ім сто двадцять це е, Амрам сто вісімдесят кілометрів, плюс еф шістнадцять мережевий. Що таке мережевий? Локатор МІМ сто чотири Патріот працює на шістсот кілометрів у глибину обчислення цілей. Він за долі секунди ціль обчисляє і пілоту прямо у кабіні дає комп'ютеру ціла, всю, всю систему цілепокладання. Це дуже складна наука, я би, я би злукавив, якби я сказав, що це раз плюнути. Ні, це все дуже розумнезні люди сидять, якісь алгоритми рахують, про техніку треба дуже знати. Хто бачив кабіну пілота еф шістнадцять, це космічний корабель, для звичайного розуму це не осильне явище, але все осилюється. І полетіли дві-три ракети у бік Су тридцять чотири, кілька тижнів боїв. Якби упало їх так машин тридцять, а це Цілком підйомно, вони би просто перестали їх застосовувати. Чому? Їх всього вісімдесят у строю. Швидко будувати їх не можуть. За дві тисячі двадцять третій рік всього шість машин до строю. шість. А якби ми за кілька тижнів поклали десять, двадцять, тридцять, сорок, точно зупиняють. Точно. А зупиняють скидати каби, а це видихає піхота по лінії боєзіткнення просто колосально. І не просто видихає, а з'являється навіть шлях для маневру. Чому погано нам маневрувати? Сидимо у бункерах, ховаємося. Не можемо маневрувати, не можемо техніку повноцінно розгорнути. Вони полюють цими кабами за скупченням нашої техніки. Це дуже серйозна зброя. А тепер їх раз і нема. Чи покращує? Фундаментально. Але знову ж таки, це не вундерваффе. Далеко не вундерваффе. Разом, разом. Третій, другий закон війни. Це узгоджена робота всіх родів військ. От тільки тоді буде результат.
Пане Петре, якщо можна, хотіла щоб почути вашу думку стосовно заміни міністра оборони на Росії. Я нагадаю, Шойгу очолював цю посаду дванадцять років, хоча дам ремарку, він ніколи не був військовий, він цивільний, який просто одягнувся у військову форму. І замість нього призначили такого собі Білоусова. Секретар ер ен бе о України Олександр Литвиненко каже, що це призначення свідчить про те, що Путін всерйоз готується до довготривалої війни. І е, я так розумію, що для нас це погана новина, тому що, на відміну від Шойгу, який давав тактику м'ясних штурмів, головне кількістю і ну, головне взяти, неважливо якою ціною, що десяти, то Білоусов все-таки більше буде спиратися на розвиток науки і технологій. Правильні висновки чи ні, і як ви оцінюєте оці ротації заміни в е, агресора?
Частково правильний висновок, бо ні військами він командувати не буде. Все ляже на плечі Герасимова, там як була головна філософія м'ясного штурму, там нічого не зміниться. Але є у чому небезпека, чому його Путін ставить? ставить? Я, я поділяю точку зору, що Путін дійшов до висновку, що бліцкриг не склався, треба йти у довгу тривалу війну, скажімо, як Ірано-Іракська вісім років тривала, американо-афганська двадцять років тривала, най, найдовша війна взагалі для американців і в двадцять першому столітті як така. Не таємниця, що Шойгу і оточення пиляли бюджет так до тридцяти відсотків як мінімум. Бюджет велетенський, десять трильйонів рублів. Це третій бюджет на планеті Земля. Перший американці майже дев'ятсот, другий китайці майже двісті в доларах, і тут десь під вісімдесят чи під сто мільярдів доларів, десь так, плюс мінус. З часів Радянського Союзу вийшли на шість відсотків В В П. Ну, ще не, не об'єднали Радянський Союз, який в кінці вісімдесятих мав п'ятнадцять відсотків В В П, але вони туди рухаються. Отже, тридцять відсотків це багато. Украдених грошей тридцять відсотків це багато. Це означає, що тридцять відсотків снаряду надійшло до, до, до фронту, тридцять відсотків літаків, гелікоптерів, ракет і тому подібне. Все, що вони могли будувати, не дійшли. Ставлять цього чоловіка, котрий, до речі, є автором обходу санкцій і зумів це побудувати. Об'єктивно зумів. Ставлять людину, котра розуміється не на воєнній складовій, а на промисловій. От, от чому його туди покликали. Це, направду, не хороша новина для нас. Але не забуваємо, що в Битва між вежами Кремля, Кремля – це нескінченне явище. Зараз дійсно вкотре переміг Путін, але колись може доля усміхнутися і його опонентам. Статус Шойгу сильно понизився. Сильно понизився. І найголовніший висновок. Для нас нема хороших московитів. Від перестановки доданків сума не змінюється. Не змінюється. Пригадуємо буремне двадцяте століття. Для нас, що війська Врангеля, що Денікіна, що Щорса, що Овсієнка, е, Антонова однаковісінькі. Однаковісінькі. Це вороги. Умовної демократичної кандидатури в Російській Федерації немає. Новодворська казала, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Нам своє робити. Молоти ворога, молоти і ще раз молоти. Але тут, як не дивно, може бути ще один нюанс. Якщо поклали такого серйозного промисловця, то і Захід може задуматися над тим, ну раз вони так серйозно грають і піднімають ставки, а вони підняли ставки цим призначенням, то і може нам уже пасує переходити не, не тільки від стримуючих санкцій, а до, а до справжньо задушуючих. Це у цю гру можна грати вдвох.
Пане Петре, я вам, як завжди, дуже дякую за якісну аналітику. Нагадаю, Петро Черник, військовий експерт, полковник Збройних сил України, кандидат політичних наук, доцент, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, ще раз дякую та моє шанування.
Дякую.